Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на Моторсервісі. Сьогодні в нас в роботі автомобіль Nissan PATROL. Всі його запчастини лежать на стілажу, він у нас вже знаходиться з літа. В даному випадку у нас була проблема з реставрацією по силі розпредвала. Тому що втулки, які тут йдуть по заводу, їх просто немає. Що можна зробити? Можна виточити втулку бронзову, туди її забити і чекати, коли її проверне. І це робити таку реставрацію — це не варіант. Через це ми заказали фірмені втулки від автомобіля Iveco. Але ці фірмені втулки в діаметрі більші. Втулки ми чекали місяць, їх ніде не було, замовили їх з Росії, тому що їх просто не було де купляти. В течение місяця вони прийшли. Доставка цих втулок через різні пошти стала дорожче цих втулок. Тобто 4 втулочки у нас прийшло з різних городів. Ці 4 втулочки стали 1600 гривень. І виходить, що зараз ми розтачуємо під ці втулки більші. Потім вже вставляємо ще раз борштангу і вже розтачуємо під розмір розподільчого вала. В даному випадку, щоб це все закріпити, у нас стоїть ось така конструкція. Це виточена втулка з алюмінію, в якій ходить борштанга, зверху отвір для смазки. І ось так все кріпиться. Збоку ще наставляється індикатор, щоб обкататися по центру. Далі, коли ми все виставили, запускаємо і розтачуємо в розмір. Коли ми розточили, потім ми знімаємо борштангу і нам потрібно додати розмір. Тобто ми розточили, витягнули борштангу з цієї всієї конструкції. Конструкція у нас зйомна. Відкручується два болта і борштанга виходить. Ми додаємо розмір. Додаємо розмір через спеціальну приспособу, яка ставиться на борштангу з індикаторами часиками. І додаємо, потім вставляємо все назад, розтачуємо, опять витягуємо борштангу, вставляємо нутромір і проміряємо, що ми розточили. Як ви зрозуміли, робота не кайфова, щоб її робити, бо ти більше витягуєш і ставиш борштангу, щоб поміряти розмір, чим тої роботи. Ну і звичайно, таку роботу як би не хотілося робити, але коли робиш капремонт двигуна і робиш реставрацію всіх вузлів, приходиться робити таку реставрацію, приходиться декілька разів витягувати, проміряти і зробити так, щоб воно їздило.